Кожен день — це нова можливість бути неповторною. Моя бабуся носила коралі і вишиванки. Моя мама бігала по місту з найновішою сумкою з Парижа. А я? Я шукала себе між світом і корінням. Хотіла бути частиною глобального, але щоразу серце тягнуло до рідного. У кожній нитці, кожній гранці є відблиск, є краси луна. І сплівся візерунок в танці, і унікальність із душі луна. В сережках бачу я Карпати, в браслеті — хвилю із Дніпра. І хоч могла б світ обіймати, та рідне завжди в серці гра. Прикраси більше, ніж слова. Це ритм історій, наших мрій. У кожній рисці, кожній лінії нова історія душі. Віддайся їй. Самокіш. Краса в деталях.